Казка Рукавичка. Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: А хто в тій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. Іди. От уже їх удвоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх вчетверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: А хто, хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити, йди. Уліз і той.
Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Го-го-го, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь, семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.